Ось ми сидимо знову на лавочці. Цього разу вона мокра, але ми все ще в парку під дощем, який на нас трохи полива. Це другий сезон подкасту.
Безглузда маленька трагедія.
Сьогодні ми поговоримо про здоров'я, медицину і маленькі безглузді проблеми, болі.
Наскільки можна називати проблеми зі здоров'ям маленькими трагедіями?
Ну, ми будемо брати саме маленькі трагедії. Звісно, якщо там щось серйозне, то це залишимо для подкасту серйозні великі трагедії. А для цієї залишимо маленькі.
Так.
І щоб задати тон, я пропоную, щоб я почав.
Давай.
Моя перша маленька безглузда трагедія, вона насправді досить велика. А колись десь в 17-му, 18-му, 19-му році, ви скоро будете знати моє CV краще за мене.
Біографію можна складати. Знаєш, якщо докупи скласти усі випуски, ти досить часто вказуєш рік або там якийсь певний період, то можна скласти таку невеличку автобіографію.
Так. Де працюю. <laughs> Та. Михайло Комаров народився в Києві в 1993 році. Відомий за подкастом «Безглузда маленька трагедія», який мав один сезон і один випуск ще одного сезону. <laughs> Так от. А насправді в той час я не мав медичної страховки. Взагалі мені в житті пощастило один раз мати медичне страхування. Прям таке класно. І от коли в мене його не було, я ходив, наприклад, до клініки, мені треба було якесь там умовне МРТ чи якесь дослідження зробити, і просто залишав купу, просто купу грошей в клініці, бо в мене не було страхування, вона дорога, можна було, звісно, державною безкоштовною медициною, але це була б сімейний лікар, яка б сказала: ой, болить, да, ну, ось тобі антибіотики, випишу антибіотики.
Пройде.
І на твоє, але ж антибіотики не можна, антибіотики. Тому я або гомеопатію.
Або гомеопатію.
Коли щось там маленьке, я можу піти до сімейного лікаря, а коли щось, я розумію, що щось прям не так, і це треба терміново вирішити, я ходжу в приватну медичну складову нашої медичної системи. У мене на попередній роботі якраз вперше з'явилося справжнє медичне страхування. Я перші півроку взагалі жодного разу по ньому не ходив, а потім в мене почалися якісь проблеми зі здоров'ям одномоментно. І я такий, у мене ж є медичне страхування. Подзвонив, і там мені буквально за півгодини знайшли, на той самий день записали в клініку приватну, яка недалеко від мене. Прям записали до лікаря, все безкоштовно, прийшов, він мені там щось прописав, мені покрили вартість цих ліків, тобто я навіть гроші не діставав, просто мені сказали, в аптеці оці заберете ці ліки, вони вже оплачені. І я так звик до цього за півтора роки, ну, до такого підходу, що я там взимку, я міг за день піти в 3 лікарні, ну, коли в мене там проблеми були, а просто в МРТ все підряд, якісь аналізи, все здати, і ввечері просто їхати вже у Львів з друзями.
Магія.
А ці аналізи, умовно, якби я їх здавав за свої гроші, то я б не то, що у Львів не зміг би собі дозволити <laughs> поїхати. Я б потім ще би 2 місяці поїв якісь заварювану вермішель. Але в мене була страховка. І от коли я завершив співпрацю з тим роботодавцем, в мене страховка закінчилася.
Логічно.
І тепер в мене немає медичного страхування.
Ти сумуєш за медичним страхуванням?
Я дуже сумую за медичним страхуванням, особливо коли ти йдеш в якусь штуку, тобі кажуть, вам треба КТ, і ти такий, мені тепер не треба буде їсти кілька днів, <laughs> бо це дорого. Така от в мене перша маленька медична трагедія, щоб просто задати тон, бо зараз можна почати щось дуже сумне, але я пропоную десь приблизно в такому рівні трагізму тримати нашу розмову. Наталю, твоя перша історія.
Моя перша історія буде пов'язана теж з... Ну, ти трошки розказував про приватне, власне, про порівняння приватних з державними лікарнями. Тут в мене буде саме про державну. Але перш ніж її розказати, хотіла коротко запитати, як ти взагалі ставишся до державних медичних закладів і що ти частіше обираєш, приватні чи державні?
Насправді, ну, відносно нормально, не до всіх підряд. Але, от, наприклад, коли треба було вакцинуватися, мені нормально поставили вакцину як в клініці, до звичайній державній, там, де, типу, сімейний лікар, так як і в торгівельному центрі, торговельному центрі, теж було нормально. Ну, в таких штуках взагалі нормально. Коли якесь треба дослідження глибоке, складне зробити, то, наприклад, щоб пробитись на МРТ або КТ в державну клініку, не заплативши грошей, ну, це вас займе роки 3 в записі посидіти. Тому в цьому разі мені менше подобається. Але лікарі, в принципі, там, ну, зазвичай вони і там, і там і працюють, там півзміни там, півзміни там.
Ну, і там, і там можна.
Тому, по суті, це просто питання того, що коли у вас є змога скористатись приватною медициною, то ви можете записатись сьогодні на сьогодні на будь-що.
В мене насправді, я, ну, чому запитую, тому що я розумію, що це, ну, так, зараз буде суто мій досвід, і я не роблю там висновки, ну, лише з того, як було зі мною, але в мене в державних лікарнях <laughs> постійно трапляються якісь безглузді маленькі трагедії. В мене це пов'язано з найпростішим, з декларацією за сімейним лікарем. Мені здається, що моя енергетика звільняє людей з роботи. Тому що щоразу, коли я Підписую декларацію з певним сімейним лікарем і думаю, що ну класно, я тепер закріплена, нарешті можна ходити не до чергового лікаря, а до лікаря, який ну там більш-менш тебе буде час від часу лікувати, щось про тебе <laughs> плюс-мінус знати. Ну, я принаймні якось так в це вірю. А потім проходить там місяць-два, я не знаю, хворію просто якимось звичайним грипом, застудою чи якимось вірусною якоюсь інфекцією. Приходжу в лікарню і дізнаюся, що мій лікар вже звільнився або звільнилась, і, відповідно, відбувається далі щось жахливе. Тебе направляють до чергового лікаря. Черговий лікар може вже або не працювати, або ще щось. Якщо ти прийшов не о 8 ранку, а десь об 11 або о 12, ти йдеш в реєстратуру, і в реєстратурі не знають, куди тебе направити. І просто направляють тебе до когось, хто нібито замінює твого лікаря, який раніше в тебе був. А ти приходиш до цієї людини, а тобі кажуть, а де твоя картка? В реєстратурі. Ти повертаєшся в реєстратуру, в реєстратурі з'ясовується, що твою картку десь загубили. І <laughs> лікар тебе відправляє з температурою іти купувати новий зошит в клітиночку, щоб зробити тобі картку. Потім ти знову йдеш в реєстратуру і, дай Боже, потім ти потрапиш до лікаря. В мене таке траплялося, мабуть, разів 4 за останні рік-півтора. І в мене ще була проблема з отриманням лікарняного. Я не могла отримати лікарняний через те, що в мене не було декларації. І коли ти кажеш, що, типу, в мене, ну, це якось воно саме себе виключає, знаєш, ти не можеш підписати декларацію, ти не можеш зробити лікарняний, а декларацію ти можеш підписати вже після того, коли тобі випишуть лікарняний.
Угу.
Коротше, це просто якесь, ну, замкнуте коло. І таких ситуацій в мене було багато. І якось мене якось зневіра <laughs> потім вже в цих державних лікарнях. І просто це призводить до того, що коли я хворію, лежу з температурою 3 дні поспіль, я вже все одно не йду до лікаря, тому що я підсвідомо розумію, що все одно мені там нічого не скажуть або не приймуть, або якщо й приймуть, то якось так плюс-мінус на досить такому байдужому рівні і нічого не скажуть. І я така, ну, типу, а що я вдома полежу, полікуюся, що я зараз піду в державну лікарню, особливо нічого не зміниться. Але я розумію, що це не всюди так, і є, типу, нормальні лікарі, і, ну, нормальні лікарні і поліклініки, але просто, ну, мені здається, що десь щось якось десь <laughs> колись пішло не так. От, ну і навпаки, як ти кажеш, коли треба щось термінове, або якщо це там щось, якась складна процедура, то щоб було швидше, реально можна записатися в приватну лікарню. У мені не щастить з сімейними лікарями, я не знаю, що з цим робити.
Знайома ситуація з проблемами з сімейними лікарями, але в мене поки що за весь час закріплена одна лікарка. Я її не міняю.
Пощастило.
Можливо. Моя друга історія буде частковим розкриттям одного з елементів першої історії. Я там згадував про те, що одного дня я пройшов купу всяких досліджень і потім ввечері ще поїхав з друзями. Розкажу це в форматі епопеї і безглуздої маленької трагедії.
П'ятниця, десь там перед Новим роком, перед Різдвом п'ятниця, там, 2021 рік.
Записую біографію.
Так, дуже важливий елемент. І ми домовилися, що ми ввечері йдемо з друзями у Львів на вихідні.
На Різдво.
Ну, після вже Різдва, здається, чи навіть ні. Ну, коротше, десь там. По часу десь там.
Як тобі Львів взимку?
Чудово. Я люблю Львів, в принципі. Я люблю кафешки, я люблю все. Ну, ми там в центрі просто тусили. Я люблю оцей, типу, квадратик, кілометр на кілометр в центрі, от я там завжди. От. А там ще тоді була кафешка, яку нещодавно закрили, наскільки я розумію. Але п'ятниця, день, коли я маю їхати на поїзді Інтерсіті, ранок, прокидаюсь, відкриваю очі, і в мене все двоїться. Причому двоїться сильно, знаєш, дивлюсь на руку, у мене 6 пальців. У мене таке бувало тільки у вісні раніше. І це мій, взагалі, я коли у вісні такий перевіряю сон чи це не сон, я зазвичай дивлюсь на руки, якщо щось не то, то значить сон. Я дивлюсь, типу, так як у вісні, але точно не сон. Я такий підозріло. Думаю, може залежав око, якесь погано спав, такий лежу, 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 лежу.
Залежить око звучить просто.
Нічого не змінюється. Я такий встав, пройшовся, походив, нічого не змінюється. Я дзвоню по страховці своїй страховій, у мене була вона тоді. Мені кажуть, ну, давайте запишемо вас до офтальмолога. Мене записали до офтальмолога, я там щось поснідав, поїхав до офтальмолога, приїжджаю, це на Печерську. Поки я знайшов там ту клініку, знайшов, зайшов, мене перевіряли годину, поки всі ці тести з точечками, трикутничками, кажуть, ну, виглядає так, ніби у вас, як це, косіння, я не знаю, це, ну, коротше, очі трошки косяться, але типу, ні. Ефект такий, але вони не косяться. Це щось в мозку. Я такий, прикол. А вона така, ну, давайте ми вас запишемо до невролога. Подзвонили в страхову, страхова така каже, ну, записуйте. Але в цій лікарні невролога не було в цей день, тому мене записали в іншу, я виходжу, іду біля метро Печерськ, у мене всі тролейбуси і автобуси, які проїжджають повз двоповерхові в очах. Все просто таке, як у фільмі Нолана, пам'ятаєте, початок там, де дахи будинків один до одного примикають, коли воно все так згортається. От приблизно таке в мене в очах було. Я викликаю таксі, переходжу через дорогу, чекаю, приїжджає таксі, сідаю, все нормально. Тобто знов, типу, немає проблем. Приїжджаю до невролога, в черзі дочікуюся. Вона така, що не так? Я кажу, ну, зараз, в принципі, все норм, але є проблемка. Вона така, звичайні ці процедури, молоточком по колінці, всі ці штучки, така, ну, не знаю, каже. Треба вам на МРТ. Дзвоню знов в страхову, кажу, запишіть мене на МРТ. А вони такі, на коли? Я такий, на сьогодні, на через годину, будь ласка.
Бо в мене сьогодні поїзд у Львів. Вони такі, ну, ми не можемо гарантувати. Я такий, будь ласка, ну, якщо можна, спробуйте. Дзвонять, кажуть, ми вас записали там на щось на п'яту вечора чи на пів на п'яту. Я такий, підходить. Ми з сестрою, сестра якраз в гості приходила, ми пішли в МРТ, це такий вагончик смішний, як фура, <laughs> яка примикає до будівлі, бо це, ну, не якась велика клініка, а така забавна штуковина була. Але, ну, МРТ, як МРТ, таке тарахтить, тарахтить, 10 хвилин.
Як тобі ці звуки?
Прикольно, мені дабстеп.
Мене вони лякають.
А мені подобається такий дабстепчик, такий.
Я тепер, коли буду ходити на МРТ, буду це згадувати.
О. І я пройшов це МРТ, мені сказали, що нічого страшного ніби немає, там якась нібито кіста чи щось, але воно ні на що не впливає, взагалі це все стрес. Я такий, <laughs> класно.
Мені таке саме казали, давай 5.
Мені здається, просто коли лікарі не знають, що відбувається, то що просто, ну, у вас стрес. Ну, в будь-якому разі, мені сказали, що нічого серйозного там точно немає. Це мене заспокоїло.
Угу.
Я такий, ну, якщо що, звернусь до лікаря у Львові. У мене страховка всю Україну покривала.
Угу.
Просто сідаю в метро прямо на Лук'янівці звідти, приїжджаю на вокзальну, зустрічаю з другом, ми сідаємо в поїзд, їдемо. А там, ну, в мене знов трошки починалось двоїння, але мені там прописали таблетку від тиску, і вона, типу, це прибирала, потім воно само пройшло.
Все нормально?
Ну, коротше, це в мене ще одне доповнення до історії, що якби це була державна медицина, мене поклали би в лікарню, я б лежав там з цими дослідженнями тиждень мінімум, а так я, виходить, за, умовно, 5 робочих годин мені встигли 3 лікарі мене подивитися, і ще МРТ зробити, і ще я встиг на свій потяг. Тому, от буває, що рік живеш, навіть не хворієш, а буває, що в один день прям все одночасно, і це вже навіть не завжди дуже маленька безглузда трагедія. Але все ж таки, все, що закінчується добре. What doesn't kill me makes me stronger.
Так, тепер моя друга історія.
Так.
А моя друга історія буде пов'язана з гуглінням симптомів.
О.
<laughs> Ти коли-небудь таке робив?
Та ні, я намагаюся такого не робити, тому що, ну, немає. Ну, коротше, розповідай свою історію. Я так намагаюся не робити.
Я намагаюся від цього якось відсторонити себе і перестати це робити, але це, мабуть, так працює людська система, <laughs> не знаю. Ну, типу, коли тебе щось турбує і ти не знаєш, що це, навіть якщо ти вже записався до лікаря, запланував там якийсь огляд, візит, ти все одно постійно думаєш про те, що в тебе болить, чого воно болить і що з тобою не так, особливо, якщо це щось досить неприємне і те, що з тобою не ставалося зазвичай. І, ну, що ти робиш? Щоб якось знайти відповіді на питання, на які ти поки що, власне, відповіді не знайшов, ти йдеш шукати куди? В Google.
Значить, забиваєш там, що там в тебе болить, і починаєш читати. В мене в обох історіях моїх, коли я прям гуглила, було два варіанти. Або в мене рак п'ятої, там, з п'ятого ступеня, і мені залишилося жити кілька місяців. Або в мене цукровий діабет останньої стадії, інсулінозалежний, коротше, все, знаєш, <laughs> ну, теж не дуже приємна історія. Бо в мене збігалися усі симптоми, і в мене ще був знайомий, в якого цукровий діабет підтвердився просто, коли він сходив на чекап повний. Ну, типу, він жив собі, нічого не знав про це, потім в нього це з'ясувалося, він мені це розказав, я це послухала і подумала, що, блін, в мене, мабуть, теж таке. Коротше, це просто, це коли ти начитався, особливо я це люблю робити перед сном, десь так години о 10-й, коли ти лежиш, в тебе німіє рука чи нога, в тебе болить голова, в тебе низький або високий тиск, болить ще щось, коротше, ти розвалюєшся, нібито на якісь маленькі атоми, молекули, не знаю, відчуваєш біль кожною клітинкою свого тіла, ти такий, ну що, ну треба щось погуглити. Ідеш гуглиш, що це чуєш, що це страшне, щось читаєш, що люди з таким не живуть, і взагалі, коротше, все погано. Лежиш і таки думаєш, блін, треба написати всім людям, що я всіх дуже сильно люблю, бо якщо завтра я вмру, то, ну, типу, буде якось образливо, якщо вони так про це не дізнаються. Значить, потім я пишу ці повідомлення, знаєш, ставлю в заплановані, вже, коротше, прощаюся з життям, засинаю, бо втомилася вже переживати. Прокидаюся о 7:00, така думаю, я прокинулася, видаляю ті повідомлення, ну, що, типу, ти плюс один день ще є в твоєму житті, знаєш, так можна щодня ставити. От, і там потім йдеш до лікаря і з'ясовуєш, що, ну, може, там в тебе не все так добре, але, ну, нібито і непогано. От, тому лікарі самі кажуть, що гуглити симптоми не треба. <laughs> Психологи, психотерапевти, всі адекватні люди кажуть те, що це не найкращий спосіб. Тому я стараюся зараз це не робити, щоб якось себе не накручувати. Хоча, з іншого боку, навіть якщо ти щось таке нагуглив, то, можливо, якщо ти адекватно на це реагуєш і не віриш усьому тому, що там написано, то, можливо, тебе це змотивує піти перевірити, ну, пройти обстеження, ще щось, тому що дуже часто якісь симптоми можуть не вказувати безпосередньо на якусь хворобу напряму, але сукупність якихось певних симптомів, ну, типу, може щось таке давати. В мене ще таке трапляється постійно перед тим, як мені треба кудись їхати. Знаєш, коли мій організм протестує проти того, що він не хоче, він втомився, хоче полежати вдома на диванчику, а не їхати в якесь чергове відрядження, мені перед відрядженням треба захворіти так, що я не можу встати з ліжка. Ну, тобто організм, не знаю, не хоче <laughs> кудись щось робити, кудись їхати і стресувати. І минуле відрядження в мене була якась дуже дивна штука, я прокинулася, просто не могла встати. Ну, типу, в тебе ніби як все нормально з тобою, а ти просто не можеш підвестися з ліжка. Це дуже дивна діч якась, але, мабуть, часом треба до свого організму більше прислухатися, якщо він не хоче вставати, то дати йому трохи полежати.
Це прям І гарна ідея, я погоджуюсь, підтримую. Іноді полежати – це найкраще рішення. Третя моя історія буде про вакцинацію. Ну, куди ж без вакцинації.
О, давай.
Я раніше, ну, звісно, в дитинстві там щось вакцинували, а потім довгий час, ну, звісно, ніхто нічого не вакцинувався. Я такий, да навіщо, да що там. Потім от коронавірус, перше серйозне, сміливе рішення, що треба, як тільки буде...
Ти хворів коронавірусом?
Ні, я не хворів. Хоча, може, хворів, але я не пам'ятаю. Ну, коротше, воно ж у всіх по-різному проходить, може, хворів. Так, що прям підтверджено, не хворів. І я такий вирішив з другом, що ми йдемо, як тільки відкривається вакцинація в Україні. І буквально, як відкрилися оці центри, пункти вакцинації в одні з перших днів, ми такі, все, ми йдемо. Ми стояли в черзі 4 години під палючим сонцем влітку. Стояли довго, там була черга в МВЦ, Міжнародний виставковий центр на лівому березі, там була черга, яка починалася з одної сторони МВЦ, обходила його повністю, потім закручувалася навколо іншої сторони і поверталася назад. Ми там дуже довго стояли, прийшли, нам вкололи оцю індійську вакцину, якщо не коронавак. А, коротше, вкололи нам цей коронавак. Паралельно були новини, що от його вже ВОЗ затвердили, і зараз от-от має Євросоюз затвердити внутрішньою своєю цією інстанцією, щоб можна було подорожувати. Бо тоді ж взагалі все було, кордони були закриті, немає вакцинації, немає нічого, нікуди ти не поїдеш. А ми якраз хотіли кудись, в принципі, поїхати, і пройшли цю першу вакцинацію, потім через місяць другу, вже в лікарні я пройшов. І якраз коли я там пройшов першу, через буквально там місяць з'явилися перші вакцини, які, типу, нормальні, визнані всіма. Але вже в мене була та перша вакцина, треба було другу робити такою самою. І потім, слава Богу, з'явився маленький перелік країн, які все ж таки визнавали ці вакцини, і тому я потім восени зміг таки полетіти в Естонію і Фінляндію з'їздити. Але, ну, там майже всі інші, крім цих двох країн, були закриті через те, що було дуже обмежений перелік вакцин, які приймаються там умовно 4 чи 5 було. І от потім вже, коли тільки бустерні дози пішли через рік, фактично, ну, менше там трошки можна, 9 місяців, здається, треба було чекати. Можна було бустерну дозу вже взяти будь-яку. Я взяв і Pfizer, і тоді вже спокійно полетів в Польщу в гості до подруги. Це кросовер, це якраз та історія, де я повернувся за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення.
Знову відсилка до минулих подкастів.
Так. Але, ну, знов-таки, я там бустер той вколов в січні, полетів в лютому і повернувся в лютому. Але, ну, виходить, що поспішиш, кота насмішиш. Оце з тої історії, що можна було не спішити з коронаваком, почекати ще місяць і вколоти зразу нормальну вакцину, і було б спокійніше подорожувати. Але, з іншого боку, і так пройшло. І, ну, типу, В цілому я собі ще зробив, там був сайт якийсь європейський, де можна через Дію було показувати сертифікат, але там довго входити, тому я зробив собі через якийсь європейський сайт, можна було QR-код підтягнути, і воно робило такий умовний сертифікат, який можна в Apple Wallet додати на телефоні.
Угу.
Тобто в один клік воно відкривається, і ти показуєш. І в Естонії я так показував, всім нормально було. Особливо в кафешках, вони такі норм сканували, все працює. Але от в мене була маленька безглузда трагедія, коли я, типу, ходив з цим коронаваком, а всі, хто такі, да не будемо ми вакцинуватися, а потім такі пішли, вакцинувалися зразу нормальну вакцину, і потім такі, ну ладно, ми тоді полетіли в Іспанію. Я такий, ха-ха-ха, нечесно. Отак от.
Я вакцинувалася усі 3 рази під час зйомок.
Я 4 рази вакцинований.
Я 3.
Ха-ха-ха.
Треба буде, до речі, вакцинуватися.
Так вже немає сенсу, вже ж пандемія закінчилась.
Але коронавірус не зник.
Ну, але ніби вже пункти вакцинації вже ніби все. Чи ще не все?
Та мені здається, пункти вакцинації може ні, але мені здається, що ця вакцина тепер стане просто як от, типу, від грипу.
Не знаю, я читав, що в Естонії утилізували 1,5 мільйони вакцин від коронавірусу.
Не знаю. Ну, коротше, я
Ну, може, там срок придатності вже добігав.
вакцинувалася усі 3 рази під час зйомок. Дуже зручно, ти приходиш о 7 ранку знімати, ловиш людей, щоб записати з ними коментарі, які теж прийшли вакцинуватися, і заодно вакцинуєшся теж. Значить, моя третя історія буде пов'язана з носінням лінз, бо це просто навіть не маленька і, мабуть, не безглузда, але дуже весела історія.
І трагедія.
І трагедія. Так вийшло в житті моєму, що я в 2 роки чи в 1,5 роки дуже сильно перехворіла пневмонією. Мене ледь-ледь витягнули з того світу. І
Ого.
в мене почалося ускладнення. Коротше, я почала сліпнути. І мені зробили 5 операцій для того, щоб, ну, типу, взагалі, щоб я могла щось бачити в цьому житті. Після цього мій зір вирівнявся, в принципі, ну, нормально. Але в мене ця міопія, я бачу далеко, бачу погано. В мене, типу, одне око на 100% бачить, а друге десь на 60-70. Через це мені треба носити не просто лінзи або не просто окуляри, а, типу, це одні окуляри, ну, типу, одна лінза, звичайно, просто скло, а друга – це лінза. І через те, що мозок має об'єднати дві картинки, типу, звичайну і та, яка з лінзою, мозок <laughs> сходить з розуму, йому дуже боляче це, тому що, ну, типу, це прям дуже незручно, коли ти носиш окуляри, Тебе просто постійно 24/7 болить голова, бо це, ну, типу, капець. Набагато простіше це робити з лінзами. Лінза мені треба на одне око, бо на інше немає сенсу. І я раніше носила окуляри, потім не носила, потім знову носила, потім я подумала, лінзи. Це я була на другому курсі університету, і, коротше, це виявилося жахливо. Як мене вчили користуватися цими лінзами, це просто можна якийсь записувати відео для Ютубу, я не знаю, просто.
Угу.
Тому що в цьому насправді нічого складного немає, але мені це було дуже складно, бо я не уявляла, як якусь фігню можна пхати собі в око. Тому що, по-перше, це ж там має бути розчин, а в мене була одна лінза на місяць. Ну, тобто, от вона там 30 днів ти можеш її носити, просто, типу, треба, щоб вона була в цьому розчині.
Угу.
Боже мій, я пам'ятаю, як я прийшла до офтальмолога, він такий, ну, типу, от лінза, коротше, отак це робиться, нічого складного, пробуй. І в мене почалася істерика, бо я просто не уявляла, як це можна зробити. Бо це, типу, ну жах, просто якась фобія взагалі якихось сторонніх предметів. І це жесть якась. В мене не вийшло перший раз. Він каже, ну, приходь до мене завтра. Я така, ну, окей. Я приходжу до нього наступного дня, наступного дня в мене знову не вийшло. Він каже, ну, коротше, забирай ці лінзи з собою додому, як буде треба, розберешся. Я вставала за годину, на годину раніше до часу виходу в університет і цілу годину мучилася, щоб, типу, навчитися користуватися цими лінзами. В результаті я, звісно, навчилася, бо, ну, не було вибору, це був найбільш комфортний варіант. Але цей процес я запам'ятаю назавжди. Зараз мені це здається, типу, блін, якщо воно тобі треба, то ти береш це і робиш, <laughs> подобається тобі це чи ні. А тоді це прям для мене був якийсь шлях примирення, знаєш, типу, там всі ці стадії прийняття, там, типу, що там, гнів, депресія, <laughs> оце все. І от така історія. Зараз я ношу лінзи, типу, не щодня, коли мені треба, не знаю, вийти в світ, в люди, <laughs> щоб я нормально бачила, не казала, ой, мені не видно. Але коли ти мені в офісі щось показуєш зі свого робочого місця, <laughs> можеш це не робити, я не бачу. <laughs>
Ясно. Буду знати.
Але коли треба бути на людях і виглядати адекватно, і не позоритися тим, що ти нічого не бачиш, то це допомагає класно. От така історія. Тепер я можу всіх вчити користуватися лінзами, бо я вже цей шлях пройшла.
Це був перший випуск другого сезону подкасту.
Безглузда маленька трагедія.
У нас трошки додалося контенту, а тепер ви зможете дивитися такі маленькі узагальнюючі відео по кожній з історії.
В Ютубі, Тіктоці та Інстаграмі, скоріш за все. Це не буде повний випуск подкасту. Ми от зараз, по суті, сядемо і запишемо це і будемо викладати по одному такому відео на день. Тому можете підписатись на ті соцмережі, де ви є. Це YouTube, TikTok або Instagram. Там будуть шорти, там будуть тіктоки, там будуть Instagram рілзи. Сподіваюсь, вам сподобається, ви будете лайкати. Якщо ні, то ми повернемось до старого формату. А так, ну, спробуємо як мінімум кілька випусків зробити таким чином, щоб у вас було більше візуального контенту з красивими нами. А це був Михайло Комаров.
І Наталя Засядько.
Нагадуємо вам, щоб ви підтримували одне одного і ЗСУ. Бережіть своє здоров'я і підписуйтесь на наші соцмережі.